Усім привіт, дорогі дівчатка-рукодільниці. У нас розпочався тиждень шалених стартів чи шалений тиждень стартів. Не можу сказати, що вони у мене, що я їх планую аж такими шаленими, ті старти, тому що здоров'я ще мені не зовсім дозволяє, але дуже вже хочеться відстартувати, тому що ниточки чекають вже давненько. Що ж це за ниточки? Ось така ниточка, це скандинавська вовна. Я її брала у Світлани Андрійчук, я так вже собі мені зручно, не раз, напевно, про неї згадую. По доволі таки смішній ціні. Ниточка дуже хороша, дуже така рівненька, гарної скрутки, не косюча. І єдине, що з кольором я не зовсім зрозуміла, який це буде колір. Мені здавалося, що він має бути трошки такий, якби з фіолетовим відтінком, але це такий сірий-сірий колір. І коли я зв'язала зразочок, зараз мушу перерватися, бо я зразочок не взяла. Є вже мій зразочок. І коли я почала в'язати ось тут самою цією ниточкою, було якось так трохи сумненько, сіренько, хотілося чимось відтінити. І у мене був Кід Мохер від Alize, всім нам знайомий. Коли я його добавила, то з'явився такий чорненький відтінок, такий, ну, на мою думку, це благородний такий. І оцей такий пушок. Цей зразочок вже пройшов ВТО, він досить такий м'якенький. І хочу зв'язати собі такий жакетик. Фото цього жакетика я добавлю. Сонечко заходить, можливо, і краще передасть колір. Ну, не дуже видно, що зробив кіт. Ось, видно початок, тут кілька рядочків сіренький, а тут вже з таким відтінком. Такий жакетик, я добавлю фото, мені здається, що там нічого складного нема. Ну, буду пробувати, надіюся, що це буде вдалий старт. І ще хочу продовжити тему зразочків.
Я ці ниточки приберу, чогось мене потягнуло вже на сіре, тому що наближається вже осінь. Зранку вже тумани. І я замовила собі у пряжній лавці ось таку ниточку. Ниточка <laughs> дуже загадкова. Називається ця ниточка Магдала чи Магдала італійська. Тут 70% меринос і 30% ПВА. І ось тут я себе зловила на тому, що обов'язково треба в'язати зразок, обов'язково проводити ВТО, обов'язково читати рекомендації, тому що я відв'язала зразочок, також добавлю фото, намочила його в холодній воді, і вийшов в мене ось такий валяночок. Таке враження, що це взагалі така навіть гумочка, резиночка, такий якийсь стрейч. Ну, зовсім. Зразок зменшився, напевно, <laughs> навіть не в два рази, а може й навіть в три рази. І тут я сідаю читати про цю ниточку. Виявляється, що вона покрита таким спеціальним розчином для того, щоб була міцнішою і щоб легше було в'язати. І ВТО проводиться кип'ятком. Тобто два рази треба замочити в кип'яток. Це майже той самий зразок, який я замочувала в кип'яток. Так, бачите, це 6 ниточок, це зовсім різні речі. Здавалося б, що це, напевно, в кип'ятку. Ні. Ось цей зразочок замочений в кип'ятку. Звичайно, те, що я собі уявляла, воно мені не підходить до мого проєкту. Тобто ця ниточка поки що буде відпочивати, чекати якогось натхнення чи якогось компаньйона. Але, ну, просто я точно тепер буду в'язати зразки і точно їх буду проводити ВТО, тому що це випрано в холодній воді. І це була ось така легесенька в'язочка. Бачите, що сталося. Тому не завжди наші такі базові знання нам підходять. Тобто треба читати рекомендації виробника. Тому буде чекати свого часу. Але оскільки я вже брала ці зразочки, тому і хотіла, можливо, комусь ця інформація буде корисною. Ось такий буде мій перший старт. Що буде далі?
Буде далі. Наступний мій старт має бути, я вже, хто хоч трошки спостерігає за моїми відео, то, напевно, вже не один раз бачили ось цю сорочку. Так, вона мені дається нелегко, тому що вишивати на темній тканині це, ну, далеко не легко, особливо, якщо вже підводить зір. Але, тим не менше, я не впадаю в розпач. Я знайшла вихід, дуже добре вишивати на дворі. Зараз, Богу дякувати, погода дає це. І в мене ось тут має відстартувати друга половинка, друга пілочка з вишитої сорочки червоним по чорному. Надіюся, що це буде вдало, тому що мені вже дуже і дуже хочеться її віддати замовнику. І була б це сорочка на білому, напевно, я б забулася, і хлопець би вже красувався в тій сорочці, тим більше, що він має де це робити, тому що він є диригентом. І, ну, але надіюся, що і з чорною усе вдасться. Тому дуже-дуже хочу багато і відстартувати, і в магічному кубику, якщо вдасться просунути. Невеличке підключення щодо стартів серпня. Ось така в мене краса хоче вив'язатися. Захопилася я майстер-класами Світланки Заєць. І зараз вона якраз знімає майстер-клас літнього кардиганчика. І я пригадала, що в мене є така ниточка, і вона співпадає із заявленим метражем. Чуть-чуть моя, напевно, тонша, але по складу вона у мене тепліша. Тому у мене не буде літній кардиганчик, а буде вже такий, напевно, демісезонний кардиганчик, не дивлячись на те, що в'яжеться він ажурною в'язкою. Тому, тим паче, що і ниточка така у формі шнурочка, вона підходить, і надіюся, що все вдасться. Дуже дякую тим, хто знімає майстер-класи, особливо, якщо вони ще й безкоштовні, хоча це, напевно, не зовсім правильно, тому що це праця, це дуже велика праця, це обчислення кількості петель, це щільність, це вплетення того візерунка у саму модель. Це дуже велика праця, і тому, коли є такі безкоштовні майстер-класи, то просто, напевно, гріх не скористатися ними, тим більше, що настільки доступно, настільки так візуально приємно, з приємним голосом. Ну, тобто це просто величезне задоволення в'язати за такими майстер-класами. Тому надіюся, що все вдасться. Ще трошечки про ниточку. Це, я так розумію, стокова ниточка, тому що так я її не бачила у таких популярних магазинах. Просто знайшла, сподобалася вона мені і вже давніше я її замовила, навіть раніше, напевно, і показувала. Це турецька нитка. Так. І, ну, назву я її не прочитаю, тому що не впевнена, що прочитаю її правильно. Але ось склад ниточки я скажу, тому що тут ми маємо так, 70% акрилу, 20% вовни та 10% поліаміду. У 100 грамах 240 метрів. Отже, на старт!